Ледь не розбила інструкторську машину, але таки здала на права у Польщі. Як це було? Це кошмар, все, я нервничаю. Це мій перший раз. Хо-хо. Всім привіт, мене звати Яна Марініна, і ви на моєму каналі. І зараз я вам розповім цю шалену історію мого досвіду, як я здала на права у Польщі. Це було жахливо. Я знаходжуся в місті Познань вже три роки і здавала я на права польською мовою. Був теоретичний іспит і практичний. І як це все в мене проходило? Для того, щоб отримати права у Польщі, вам треба виконати декілька пунктів. Створити профіль кандидата керовця. Це такий документ, який засвідчує, що ви бажаєте отримати посвідчення водія і ви розпочинаєте свій шлях в цій сфері. Вам треба записатися в автошколу, відходити п'ятнадцять занять е, практичних, вивчити теорію, здати іспити в автошколі та записатися на кожен іспит окремо в Word. Це таке якби заведення, де <laughs> здаються всі екзамени. Іспити в Польщі платні. Я платила за перший іспит теоретичний п'ятдесят п'ять злотих і за практичний двісті двадцять два. І це було однією з найбільших мотивацій скласти з першого разу. Вас не валять, тому не хвилюйтесь. Все буде чики-бамбонь. От як я вже сказала, ціна була великою мотивацією скласти іспит, але не знаю, як в інших містах, але в Познані дуже великі черги. І якщо тебе не мотивує ціна, тебе мотивує от ця от черга на п'ять тижнів, коли ти розумієш, що ти сів за руль, іспит через п'ять тижнів, і ти не <laughs> сядеш до цього моменту за руль. А якщо ти ще й не здаси, то після цих двадцяти минут екзамену, які ти провалив, ти маєш ще раз записуватись через п'ять тижнів і немає можливості записатися раніше, навіть з доплатами, ну немає просто. І от оце реально дратує, мотивує, і якби <laughs> така от безісходність виходить. Для того, щоб створити профіль кандидата керовці, вам потрібно зробити декілька кроків. По-перше, вам потрібно записатися на огляд до лікаря, який впише, зробить вам таке засвідчення, що так, ви можете, ви дійсно сто відсотків здорові і можете, е, створювати і проходити цей процес далі. Все банально просто. У мене було так. У мене були вже декілька номерів лікарів з автошколи, які проводять цей огляд. Я подзвонила до першого, який мені підходив, домовилася на термін, він мені сказав, о котрій він починає роботу. Я прийшла на цю точку <laughs> і записалася, стала в чергу. Там, е, треба буде вип-, вписати такий бланк, я його роздрукувала на сайті, але виявилося, що це трошки не той, що треба був. І мені дали прямо там на місці і бланк, і ручку, я все це написала. Вам треба тільки завжди мати при собі песель і паспорт, і номер телефону, якби знати вашу основну інформацію. Песель – це взагалі в Польщі обов'язкове, <laughs> обов'язковий момент. Обстеження проходить дуже просто. Якщо чесно, ви просто приходите, вам дають книжечку з циферками, ви там кажете, яка це цифра, потім стаєте в один о, кінець кімнати і дивитесь прямо, називаєте літери. <laughs> Але найсмішніший момент, який міг статися в мене, зір дуже гарний. Я дуже добре бачу, далеко, близько, взагалі без різниці. Я стою, дивлюсь на ці літери, <laughs> і дівчатки Польські літери У і И. Я стою, дивлюсь, і я не то, що не бачу, я бачу, але я не пам'ятаю, що це за буква і що з нею робити. Вообще, боже, приїхали. Ну, коротше, все було хорошо. Мені дали права на п'ятнадцять років. Вообще, шикарно. Після того, як ви це зробили, вам треба ще зробити фотку три на чотири. Що ще я робила? Ідете в ужонд. В ужонд приходите, кажете, я хочу номер П К К. І все. Оформлюєте номер кандидата е, керовця, е, і після цього вже йдете в автошколу. В автошколу даєте денежку, даєте номер свого П К К. Все, учитесь. В мене було так, в мене було, е, мені дали доступ до такого додатку в телефоні, він називається е, Суперправко чи щось таке, prawo jazdy. І я там вивчала теорію. Вивчала її дуже повільно, дуже, <laughs> дуже я була немотивована. От, хоча практику почала проходити майже одразу. Тобто я оплатила навчання, мені дали доступ до додатку, і я після цього на наступний понеділок, не знаю, пішла вже на перше заняття. Їздила собі та їздила. У мене були, до речі, інструктора жіночки, жіночки-польки. Мені дуже доступно все пояснювали, тому з цим проблем не було, так само, як і з комунікацією. І ще далі. Нічого, відходила я п'ятнадцять занять. Все було вроді нормально, добре. Хоча перший раз, коли я сіла в автомобіль, дівчатки, я не могла навіть тормозити. <laughs> Я знала тільки газ. Вперед, повний вперед і нічого більше. Ну і до того ж, закінчила я навчання, і в мене було навіть не п'ятнадцять, а чотирнадцять занять, через те, що один раз я відмінила його в день заняття, бо в мене була е, висока температура, я залишилась вдома, бо я заболела. Вот, значить, приходить чотирнадцяте заняття. Я собі, дівчатки, представляю, що в мене ще впереді ціле одне заняття. Я знаю, на останньому в автошколі завжди йде екзамен. Будьте до цього, до речі, готові, бо коли ви випускаєтеся з автошколи, вас автошкола буде перевіряти. Вам також створять такий самий екзамен, як має бути у Word пізніше. Ви проїжджаєте якийсь легенький маршрут, виконуєте всі завдання по пунктам, здали — супер, не здали, я не знаю, що далі буде, бо я здала з першого разу. чотирнадцяте заняття, сім утра, я перед роботою, в мене поганий настрій, я нічого не хочу. І тут моя інструктор мені говорить: "Починаємо екзамен". І я така: "Що?" У мене просто білий шум в голові, я не розумію, що происходит і що я зараз должна делать, руки трусяться, в глазах темніє, думаю, божечки, поможи. Итого склала. Вона бачила, що я дуже нервую, бо я, блін, не ожидала цього. Я думала, що у нас ще п'ятнадцять, що ще впереді одне заняття. Ми приїжджаємо, я кажу: "Так а що?" А вона каже: "Все, дорогая моя, до свидания". Я думаю, ну ладно, <laughs> слава Богу, думаю, це вже закончилось, бо мені дуже не подобалось ходити на ці всякі е, заняття, от ці ваші в сім утра, ну його нафіг. Теорію. Теорію я вивчила З лозенякою мій хлопець ходив, а так я вивчаю теорію. <laughs> Бо я дуже, мені це дуже важко, ну, я блондинка, вообще для мене це дуже тяжело учить щось про машини. Но я таки це зробила. І я таки здала іспит е, теоретичний, так само в автошколі і в Ворді, теж в сім утра, і причому там прихожу, а там якби мужчини, і одна я девочка. Думаю, що? Що мені з вами делать? Я сделала вид, що так і надо. І здала. <laughs> Здала все з першого разу, боже. Но перед самим екзаменом практичним я приходжу, я собі орендувала ще одне заняття на дві години практичне в своїй же автошколі, сідаю за руль і чуть не в'їжджаю в стовп. Ну, це було просто, мені було так стидно, я стою і думаю, точніше, я сижу за рулем, вона вже оре: "Куди ти їдеш?" А я сама не знаю, куди я їду. Я думала, що я зараз під'їду і відкрию цей шлагбаум. Але я вирішила його просто смести, коротше, походу. Друзі, я хочу, щоб ви розуміли. Якщо вийшло в мене, то я впевнена на всі сто відсотків, що вийде у вас. Незалежно від того, здаєте ви в Україні, чи в Польщі, чи в якійсь іншій країні. Головне – це ваша віра в себе, ваша мотивація і наполегливість. Якщо ви будете робити хоча б маленькі кроки кожного дня, у вас, напевно, все вийде. Бо, <laughs> згадуючи себе на початку, повний нуль, тобто абсолютно без знань ніяких про машини, про правила. Я взагалі ніколи в цьому нічого не розуміла, але я змогла навчитись і вірю, що ви також зможете. Пишіть ваші думки в коментарях. Дякую, якщо ви додивилися це відео до кінця. І бажаю вам гарного вечора, гарного дня. Всім пока-пока!